Добрий вечір. Закінчується 13-й день моєї дієти. Вечеря. На вечерю тефтеля з куриного м'яса 56 грамів. Вона маленька, але важкенька. Салат з білокочанної капусти, свіжий, молодий, помащений олією, трошки солі. І все, 100 грамів. А це дві дольки однієї маринованої сливи. Закривала Бог знає коли. Від'їжджала, не було вдома мене. А тепер відкрила і такої смакоти я ще не їла. Навіть і не думала, що слива маринована може бути такою смачною. Обов'язково прийде час, і я поділюсь з вами цим чудовим рецептом. Запиватиму кавою з молоком. Хоч і вечора так захотілось кави. Взяла трошки-трошки кави і налила ось скільки молока. А ким я кажу сьогодні до побачення. І ось тобі цукерка. Смачна, Рафаела. Ось така гарна цукерка. Піде з нею, бо я не їм солодкого. Я на дієті. Сумка в неї, бачите, яка? Ну, я її покладу в сумку. Ну, от і все. Смачного! Зустрінемось завтра на сніданок. На сніданку. До побачення. Спокійної вам ночі.